Так. Секундочку. Так, ну що, всіх вітаю. Та ну. О, хух. Так, значить. Так, привіт, кіт. Ну, я перезапустив стрім. Зараз знову кину посилання на свій ТГ. Так, все, кинув, нарешті. Поїхали. Значить, сьогодні ми, мабуть, зіграємо. Ну, типа, окей, сьогодні ми вже зробили щось, але це щось треба міняти на щось нормальне. До речі, всім привіт, я з вебкою. Ну, у мене зараз вона, типа, не показує. Але зараз вас покажу, мабуть. Я сподіваюся дуже на те. Так, ну що, в принципі. Можна нажимати на цю кнопку, грати. І знаєте що? Мабуть, давайте я зіграю одну каточку в Bedwars. Тільки одну, буквально. О, до речі, я мікрофон поставив в інше місце. Отак буде набагато краще. Так, чекаємо. Пошук сервера. І. Ну. О, і. Поїхали! Все, ми на сервері. І що в мене лагає? Трішки. Або підождіть. А, ні, не лагає, ви дивіться. Так, коротше, поїхали. Що я там хотів зробити, це зайти у Bedwars. Поїхали, соло каточка просто. Мені по приколу хочеться туди зайти. Так, Cloud обов'язково мапа. Бо якщо є вибір, і там немає. Ой-ой-ой. Так. І погнали. Все, біжим. Купитися. Ой-ой, так, item shop. Далі закупився. І біжу на жовтих чуваків. І все, їх зламав.
Ух ти ж, мене в комбо взяв, але не до кінця. Ух ти ж, це що мені за реси дали, звісно. Тільки зараз зрозумів. Так, тепер. Якщо мені зараз поламають ліжко, то це буде погано. Але ми все ж таки досі живемо. Так, і тепер тільки я проти червоного. Це, чесно, погано трішки, бо він зараз може прийти просто і мене розгромить, але якщо ми щось боїмося, то ми нічого не досягнемо. Ай, ну ладно, програв. Все. Тепер, ну, поїхали далі. Ну, я зіграю ще одну каточку і, мабуть, будемо щось інше робити, правда, я не знаю, що саме. Я не люблю мапу Венеції, яку тільки що вибрали. Ну, вона, типа, окей, вона не зовсім така і жахлива, але вона не зовсім добра для того, щоб грати. Оці, типа, бедварські. Ух ти ж! Що за клач? Що за клач? Як я тільки що клачнувся просто. Ой-ой, біжить, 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 чувак. На мене біжить чувак. Ще зістрибне. Потипс. А, міг би і добить. Ну ладно вже. Будем без добитого чувака. О, 4 глядачі. Це солідно. Що я вам скажу? Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж, переріс і... Ух ти ж, і... Ух ти, ну давай, давай, давай. Та ну, я здох. Швидко піду зараз закуплюся, бо він теж пішов закупатися. Так, ну. Пишіть у чат, бо це не цікаво так. Без глядачів сидіть. О, що цей чувак там робить прям? Він, до речі, хороший білдер. У Бедварсі. О, нема. Ай, він ще далі піднімається.
Опа. Путя, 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 путя. Ух, я йому поламав ліжко. Так, і що він тепер буде робити? Правильно, йти на мою базу. А ну скільки тут ресів? Я його зараз можу легко скинути. А взагалі на що? Я так туплю! Просто. Ну, нічого, хай буде достройнута поки що. Поки що. Поки що. Єдине, що мені зараз залишається, це піти і добити його, бо, в принципі, іншого варіанту в мене вже немає. Ага, він уже піднімається. Як я здох просто. Ну ладно, поїхали далі. Це було просто жахливо. Ой. У мене просто гра трішки лагає. Вона у мене зараз грузиться десь на 50, ну, типа 30 FPS, мабуть. Вам воно підгружає, то нормально, в принципі, а от для мене воно мені дуже незручно, насправді. Ух ти ж, ух ти ж, він вже кам'яний меч купив, ух ти ж. Та ну, він і ще мене добив. Ну ладно, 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 щас підемо його добивати. Скинь, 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 мотоз! Та ну, він мене добив. Він хороший в комбо. Але зовсім хороший в орієнтації. Ну, ладно. І ще раз здохну. <laughs> Так, хто зі мною? Зі мною Shadow Gamer. Shadow Gamer. Shadow Gamer. Так, давайте, оце остання каточка. Я її дуже хочу виграти, але проти того мотаза це буде, мабуть, дуже складно. Ну, типа, він дуже хороший в комбо, а я не зовсім хороший в комбо. Звісно, я можу якось так зробити дуже потужне комбо, але шансів це 1 до мільйону <laughs> просто. Шансів, як ви зрозуміли, дуже мало. Що таке станеться взагалі. Та ну я впав, а так би добудувався. В принципі.
От мені цікаво, чого у нас постійно 3, то 2 глядачі? Куди вони тікають? Ух ти ж, ух ти ж. Ладно, погнали у The Bridge. Я хочу у The Bridge зіграти. Я, звісно, такий нуб зараз. О, а. Що я тут роблю? Ха! А я випав на низ мапи. Оце прикол. Ніколи ще так не робив. Погнали в The Bridge. О, мені вже чувак попався. Чого я постійно падаю? Так. Хай буде Еш. Мені подобається мапа Еш. Погнали. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. Ой-ой-ой. Я хороший в будівництві у цьому плані. А він хороший у клатчі. Ой-ой-ой, ну давай нанеси йому хоч щось. Та ну, я здох. Він мені вже скорнув. Він скорнув, він скорнув, він скорнув. Ой-ой, та ну, я такий жахливий просто. Я жахливо гуляю. І ще понтується тут. Задовбують такі гравці, чесно. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. Ну, хват. А, він типа показує те, що він такий профік. Ну, це ненадовго. Бо я дуже хороший в бріджингу. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. Ха, нормально. Ух ти ж! Як я проскочив через нього тільки що. Та ну! Як? Він це виносить. Ну чого? Та ну, я як нубік просто зараз.
Промазав, до речі. Пуф. Перше очко. Поїхали. Він щас, мабуть, скорне. Він скорне. Він скорнув. А ні, ти дивися, 2-2 вже зрівняв. Один. Фут. Воно. Ух ти ж, класний початок комбо. І, схоже, таке продовження матчу. Типа нічого не знаю, тільки що скорнув. Класно все. Та ну. Давайте зараз спробуємо. О, хух, нарешті, нарешті. Хух, слава Богу. І я сам скинувся. <laughs> Звісно, ну да. Погана тактика. Клатчі, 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 клатчі. Ух ти ж. Ну давай, хух, я його добив, я його добив. Щас переможемо. Я сподіваюся на це дуже. Ні, все, він переміг, він переміг, він переміг, в принципі. Він переміг, в принципі, вже. Або ні, ти дивися. Я його виносю, я його виносю. Поки що. Ну, типа, ну, я ще 100% йому програю, якщо так буде і ще далі гуляти. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. Щас убіжить, убіжить. А, хух.
Анчарфа, анчарфа. А, все, він скорнув, він скорнув, він скорнув. Ух ти ж. Анчарфа, анчарфа, ну давай. Він мене убив. Не, типа, він мені вже скорнув. Це понятно, що це вже кінець, в принципі. Кінець. Він щас і далі почне так хвастатися, хвастатися. Ну, або ненадовго. <laughs> Що я скажу? І ще в такій ситуації. Мені зараз просто треба його охороняти. Ну, базу. Уку. Ні, він ще скорне навіть. Ну да. Він швидко. Він хоче швидкий скор. Фух. Ну давай. Останній хіда! Як? Та ну як? Я щас буду охоронять. В принципі. Він стрибає оцю, він стрибає оцю. Ух ти ж, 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 ух ти ж. А він навіть кайлом файтиться, ну все. Ну ладно. Ну, сьогодні я би дуже хотів не тренуватися, щоб потім виносити. Бо я погано граю насправді поки що в цей режим. На жаль. А, це був Фелі Чарфа. Так, ну, окей, я дуже хочу зараз виграти, от прям неймовірно. Але побачимо, як це вийде, в принципі. Скоріше за все, я програю, чесно. Бо я нубік у цій грі. О, він упав.
Пропустив просто по мені. Так, поки що 1-0, 1-0. Ой-ой-ой, у мене виходить, у мене потихеньку виходить. Знов полетів. 2-0. Це вже хорошо. Так, ну чого тільки два глядачі? Нам треба більше, більше. Розумієте, що означає слово більше? О, перемога. Ух ти ж, дякую. Промах і скор. <laughs> Він навіть по мені усі хіти пропустив. Ну, знаєте, можливо, я виграю. Мало шансів, але будемо сподіватися. Ну як, шанси великі. І ми на це сподіваємося. Ну, принаймні, я сподіваюся, ви там уже вашу позицію як хочете. Та ну, схоже, я не забив поки що йому іще. Та, ну, не знаю, чи я говорю забив. Хух, скор. Все, перемога. Слава Богу. Хоч одна. 5-0, до речі. Але best streak це 12, тому шансів мало, те що я аж до такого стріку дійду.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, відбій тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
У мене, схоже, була тривога. Так, ну скоро вже глядачі будуть появлятися, бо це, чесно, вже мене трішки задовбало, те, що глядачів нема. Ну, схоже, скільки це я вже стрімлю? 20 хвилин тільки. Ну да, 20 хвилин. Шатель.
Окей, так, значить. Це моя тактика поки що. Ух ти ж! Скинув? Да, я її скинув, я її скинув, я її скинув. Я улюблена тактика — це, схоже, мости. Як я бачу. Ай, знов скинув. Ай, він побудувався. Ай, скинувся. Містер Решот, містер Решот, містер Решот. Хух. Ой, що я співав взагалі? Так, усі глядачі пішли. А, ні, це. А, да. Ну ладно. Все, 2-0. Так, поїхали далі. Та ну, що у мене сталося? Що у мене так залагало, цікаво? Запитаннячко таке маленьке. І знову. Така сама ситуація буквально. О, він по мені попав, але я скинувся. О, ура, перемога, перемога буде. Так, добре, я, мабуть, уже буду кінчати стрім, чесно, бо ніхто на ньому не сидить. До кого я говорю взагалі? Все, всім пока.